Вакцинуватись чи ні? Таке питання задають собі кияни, коли чують фразу «епідемія наступає». Тож, чи дійсно інфекційні хвороби такі небезпечні, та чи дійсно вакцинація зможе вас захистити?
Вакцинація – введення антигенного матеріалу з метою створити імунітет до хвороби, який запобігає зараженню або послаблює його негативні наслідки. Щороку щеплення рятують близько трьох мільйонів життів у всьому світі. Нещеплені ж громадяни ризикують інфікуватися, тяжко хворіти, а деколи й померти від наслідків захворювань.
Починаючи із нового сезону, з нового року, вже розробляються ті чи інші вакцини, досліджується штам, який, можливо, буде в наступному сезоні, і пропонується вже відповідна вакцина. Оптимальні місяці для проведення щеплення від грипу – це вересень, жовтень поточного року.
Інфекційні хвороби небезпечні своїми ускладненнями. До інфекцій, яким можна запобігти щепленнями, належать грип типів А і Б, ковід, кашлюк, дифтерія, правець, поліомієліт, кір, епідемічний паротит, краснуха, гепатит Б, гемофільна, пневмококова, менінгококова, ротавірусні інфекції, вітряна віспа, гепатит та папіломавірусна інфекція.
А це інфекційна реанімація. Сюди потрапляють найтяжчі хворі. Зазвичай сюди проходити не можна, але нам дозволили це зробити за наявності індивідуального захисту.
Нас зустрічає лікар-реаніматолог анестезіології та інтенсивної терапії інфекційного відділення Катерина. В її відділенні є шість закритих боксованих палат, які розраховані на чотирнадцять пацієнтів. Кожний бокс має окремий вхід з пандусом зі сторони вулиці. Також кожна палата містить санітарну кімнату, спеціалізовану апаратуру для стабілізації хворих та тривожну кнопку, щоб у екстреному випадку лікарі змогли надати медичну допомогу вчасно. Наразі вісім з чотирнадцяти місць вже зайняті пацієнтами з тяжкими патологіями, викликаними внаслідок інфекційних хвороб.
Більшість це на даний момент грип А, є пацієнти з грипом Б, є пацієнти з ковідом, але зараз їх менше. Зараз переважно це грип А. Якщо говорити про грип А або Б, то більшість пацієнтів, які поступають до нас в реанімаційне відділення, це пацієнти не вакциновані.
Більшість пацієнтів, які потрапили до реанімації, мають ускладнення, таке як дихальна недостатність. Вони проходять медикаментозне лікування, також їм проводять неінвазивну вентиляцію легень. Тому реаніматолог вкотре наголошує на важливості вакцинації.
На даний момент ми бачимо, що ті пацієнти, які вакциновані, вони навіть якщо і хворіють, то хворіють набагато в легшій формі і дуже рідко попадають вже в реанімаційні відділення.
Не менш важливу роль у діагностиці вірусних інфекцій грає робота клініко-діагностичної лабораторії. Дослідження на виявлення вірусу грипу та ковіду тут проводять методом П Л Р-досліджень.
На даний момент розповсюджений грип А у нас, згідно з нашими даними, він постійно йде ріст. Наприклад, вдвічі зріс показник з минулим місяцем.
Ну, вже за першу половину цього місяця можемо зробити висновок про те, що в нас буде перевищення показника в два-три рази за місяць.
Завідувач клініко-діагностичної лабораторії переконаний, що маски зможуть захистити пацієнтів від зараження.
Звичайна маска захищає від грипу. Не треба просто, як ви пам'ятаєте, минулі роки фактично зниження було рівна, рівня захворюваності грипу, а саме з того, що була насторога у населення щодо ковіда, і всі носили маски. І це різко знизило не тільки грип, а всі вірусні інфекції.
Ми також запитали лікарку-епідеміологиню відділу організації епідемнагляду про те, де саме громадяни можуть придбати вакцину та зробити щеплення.
Вакцина від грипу заходить до нас через аптечну мережу, не за кошти бюджету, і вона зазвичай з'являється в аптечній мережі в жовтні місяці. Ви можете, самостійно закупивши вакцину, провакцинуватись у свого сімейного лікаря, або ж домовитись з приватними лікарнями, які закуповують цілеспрямовано певну кількість доз вакцини від грипу і проводять комплексно і огляд у сімейного лікаря, і проводять щеплення в своїх кабінетах щеплень.
Вакцинація забезпечує імунітет. Це найкращий спосіб скоротити шанс захворіти на важкі інфекційні захворювання та заразити ними інших людей. Уникнути хвороби означає уникнути додаткових медичних витрат і втрати доходів у результаті пропущених днів роботи або навчання. Анастасія Гриненко, Олександр Чесноков, Ukrinform.